Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно вибрати собі прізвисько, що гармонійно поєднується з вашим іменем. Це може бути корисно для спілкування в соцмережах, онлайн-ігор, творчих проєктів або навіть у повсякденному житті. Перший критерій – звучання. Прізвисько має легко вимовлятися разом з вашим іменем. Важливо, щоб слова не конфліктували між собою, а створювали плавний, приємний ритм. Наприклад, Оля Ляля або Максим Макс. Другий спосіб – взяти зменшувальну або скорочену форму. Це класичний і найприродніший варіант. Ім'я Андрій можна скоротити до Андрік, Дрій або навіть Дрю. Прізвисько – це не лише звук, а й сенс. Воно повинне відображати вашу особистість. Якщо ви активні та енергійні, вибирайте щось динамічне. Якщо ви спокійні та врівноважені, підійде щось м'яке і лаконічне. Не менш важливо обрати щось, що буде легко запам'ятовуватись. Варто перевірити, чи не надто часто вже вживається обране прізвисько в інтернеті, аби уникнути плутанини. Пам'ятайте і про ціль. Якщо ви шукаєте нікнейм для гри, можна бути більш креативним. Якщо для професійного акаунту, краще обрати щось стримане і близьке до реального імені. Скажімо, вас звати Василь. Можливі прізвиська Васко, Вейс, Сіло або навіть Васкод, якщо ви програміст. Отже, ідеальне прізвисько – це поєднання звучання, стилю та особистості. Експериментуйте, грайтесь зі словами і знайдете саме те, що пасує саме вам.